Сучасний час і той час, боротьба одна і та сама, мало того, що й ворог один і той самий.
Лише одним реченням письменник Петро Лущик окреслює актуальність серії історичних романів «Галицька сага».
Але
Вони охоплюють події із 1914 року по 1946 саме на Західній Україні. Останні роки Другої світової війни і після неї автор описав у сьомій книзі «Час нескорених». Її Петро Лущик називає багатостраждальною.
вона мала вийти 24 лютого в Харкові.
Попри складнощі, книга, хоч і дещо згодом, але таки вийшла. Й ба більше, стала номінована на літературну премію імені Івана Корсака, чим, каже Петро Лущик, вчитель фізики за спеціальністю, був неабияк шокований.
Вітаємо! Петро Лущик і роман «Час нескорених».
Іван Корсак – український журналіст та письменник. Уже традиційно 15 вересня, у день його народження, проводять церемонію вручення літературної премії його імені. Аби історичний роман, якому Іван Корсак присвятив життя, популяризувати і розвивати. Цьогоріч переможця обирали попередні лауреати таємним голосуванням. Вибір був, кажуть, надзвичайно складний.
Розпорошилися голоси, але переможець є. Роман надзвичайно актуальний, він дуже в контексті сучасності, він показує, які процеси були, і десь екстраполює, ну, ті події на сьогодення.
Джерелами нашої історії часто ставали роботи самого Івана Корсака. Його працею цікавилися історики, а відтак на церемонії вручення літературної премії також презентували «Волинський літопис» – видання, присвячене Івану Корсаку та його творчості.
В цьому десь такий символізм поєднання минулого, сьогодення, десь, можливо, майбутнього, що саме Іван Федосійович став таким натхненником переосмислення тих нових реалій.
Нагородили не лише тих, хто пише, а й тих, хто читає Івана Корсака. Ганна Масна написала відгук на роман «Парстень Ганни Барвінок». Історія про жінку відомого українського письменника Пантелеймона Куліша, яка неабияк вразила дівчину. Те, як автор поєднує історичні факти із художніми прийомами, каже, насолода.
Його мова, те, як він описує, це просто надзвичайно. Слова такі соковиті, просто ви коли читаєте ці синоніми, епітети, всі ці прикраси мови, вони неймовірні.
Саме її відгук на книгу оцінили журі конкурсу «Читаю імена твої, Україно». Найкращим став відгук Олеся Вахнія. Його надихнула історія про В'ячеслава Липинського, яку Іван Корсак описав у романі «Діти Яфета».
Хто подав підвалини нашої держави, хто подавав ідеї? От саме такий от Липинський, хто їх зміцнював, от такий от Іван Корсак. Дуже хочу дійсно, щоб Творчість волинянина Івана Корсака, вона була відома всій Україні. Тим паче він заторкував проблеми, які торкуються не лише одного регіону, а всієї України.
У планах ділиться переможець перечитати усі твори Івана Корсака, що, до слова, радить і іншим.
Люди, читайте, якомога більше читайте. Читайте з власної історії. Оце найбільший мотиватор.
Для тих, кого вдалося вмотивувати читати, і для усіх охочих презентували два нові томи романів Івана Корсака «Борозна у чужому полі», «Вибух у пустелі» та «На розстанях долі» за серпанком, загадковим серпанком. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Я не уявляю, скільки часу він провів в архіві. Я думаю, що він, можливо,